За ухилення виб'ють двері та посадять. Тепер перейдемо до вибивання дверей та проникнення до житла без згоди господаря. Одним із наслідків кримінального переслідування особи за неявку по бойовій повістці є проникнення до житла чи іншого володіння особи без добровільної згоди власника або без ухвали навіть слідчого судді. Така можливість передбачена частиною 3 статті 233 Кримінального процесуального кодексу, відповідно до якої слідчий має право без ухвали суду увійти до житла чи іншого володіння особи лише у невідкладних випадках, одним з яких є переслідування осіб, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення. Якщо під час розслідування кримінального провадження буде встановлено, що чоловік, який не з'явився за бойовою повісткою, переховується навіть не у себе вдома, а в квартирі там, чи будинку родичів, знайомих, то поліція буде мати законне право без дозволу суду увійти у житло з метою затримання особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею 336 Кримінального кодексу України. Звісно, що кожне кримінальне провадження з приводу неявки за бойовою повісткою буде індивідуальним та залежатиме від конкретних обставин. Проте, щоб не допустити ситуацію на самоплин і вчасно зробити все, що залежить саме від вас, у випадку притягнення як до адміністративної відповідальності за неявку по звичайним повісткам та в разі притягнення до кримінальної відповідальності за неявку по бойовим повісткам, раджу негайно просто звернутися за професійною юридичною допомогою та користуватися послугами адвоката. Ну, як вам перспектива прийняття подібних змін до постанови номер 560?